Ексклюзивні лоти, зіркові гості та вінницькі благодійники, які віддають свої гроші на підтримку фронту. Міський палац мистецтв спільно із Міжнародним об'єднаним фондом допомоги провели у Вінниці проект «Краса допоможе, Україна переможе», в рамках якого поєднали дефіле учасниць конкурсу краси «Міс Вінниця» та аукціон, на якому продавали стікер з автографом президента України, прапори із підписами головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, заступниці міністра оборони України Ганни Маляр та екс-прем'єр-міністра Великобританії Бориса Джонсона. З молотка пішли лоти вартістю починаючи від кількох десятків тисяч гривень до понад сотні. Прапор із підписом Залужного купили за 3 тисячі доларів.
Прошу, ставайте поруч з дівчатами. За 3 тисячі доларів ми можемо подумати про те, щоб викликати вам таксі, щоб ви безперебійно дісталися з цим прапором додому, бо там чоловіки на нього теж око бачу поклали, до 2,5 тримали.
Меценат моїх ставок – це вінничанин колишньому, зараз громадянин Штатів, мій дядько Віктор Сокуров. І він доручив мені торгуватись <laughs> до останнього.
Йшли з молотка і лоти учасниць конкурсу краси. Донатили небайдужі і на рахунок проекту. В результаті амбітної цілі зібрати 800 тисяч гривень досягнуто. Тепер за них куплять два БПЛА «Галка», які мають захищений канал керування, літають у сніг, дощ і при мінус 27, і має стійкість до бойового враження. Пташки забезпечать наших захисників можливістю аеророзвідки у реальному часі та коригування артвогню. Із успіхом учасників проекту привітали співачка Міла Нітіч та виконавець Піанобой.
Граю здебільшого для військових і ніколи не знаєш, як піде концерт, тому що бувають дуже різні настрої. Я, до речі, сьогодні грав у шпиталі у Вінниці повноцінний концерт, тому вже трошки наспівався, тому зараз будете ви допомагати, добре? А якщо чуєте пісню, яку знаєте, підспівуйте.
Що з нами буде далі, не скаже ніхто, ми крутимо педалі, але стоїмо, ми хочемо свободи і веселих днів, де шукати броду, цю річку перейти.